Друзі, всіх вітаю! Це Верховна Рада України. І попри те, що останній тиждень посилилися атаки іранських дронів, закуплених терористичною державою Російською Федерацією, якими кошмарять Київ, інші міста України, парламент працює і виконує свою законодавчу функцію. От сьогоднішній пленарний день розпочався в бомбосховищі, тому що зранку була в Києві повітряна тривога. Але дуже важливі у нас там відбулися і зустрічі з міністром оборони, з міністром фінансів, де ми обговорили ключовий сьогоднішній законопроект. Парламент прийняв сьогодні зміни до бюджету, якими виділив додаткові 387 мільярдів гривень на сектор безпеки і оборони. Наші воїни мають бути нагодовані, захищені, вдягнуті. І саме на це підуть ці кошти, так само на виплати військовослужбовцям та їх родинам. І тим родинам, які втратили, на жаль, свого батька, сина, брата. Це дуже важливо, щоб ми вшановували пам'ять цих загиблих і виконували всі зобов'язання держави перед нашими воїнами.
Насправді союзників у України є три. В першу чергу це український народ, включаючи не тільки Збройні сили, а й всіх цивільних, і лікарів, і залізничників, волонтерів, ну от всіх. І це зрозуміло. Другий союзник основний – це наші партнери, країни, які нам допомагають. І третій союзник – це ідіотські рішення кремлівських оркостану, які роблять все, щоб ще посилити підтримку західного світу. Тому ті терористичні акти обстрілу, які були і 10-го, 11-го, і продовжуються, вони тільки підняли рівень підтримки населенням європейських і не тільки європейських країн, і Сполучених Штатів, і Канади. І я про це чув від міністрів оборони під час засідання і Рамштайну, і Міністеріуму країн НАТО. Тому було приємно почути, що прийняті принципові рішення по наданню нам додаткових систем ПВО, такі як Hawk 23, ви знаєте, іспанський уряд вже нам проголосив цю підтримку, і буде ще. А крім того, з французькими партнерами ми проговорили систему Кроталь, це теж система, яка допомагає. І далі ми будемо рухатись в цьому напрямку. Тому я думаю, що далі будуть хороші новини, і ми захистимо наше небо.
Скажіть, будь ласка, а чи є у нас зміни, наскільки ми розуміємо, із заяв наших німецьких партнерів, не тільки щодо поставок зброї, а щодо логістики і пришвидшення цих поставок? Тому що викликає критику і такі очікування більше українського суспільства і пришвидшення цієї логістики.
Я вам скажу, що після візиту пані федерального міністерки оборони Німеччини пані Кристини Ламберт в Одесу, де вона разом зі мною провела час в бомбосховищі під час повітряної тривоги, і вночі вона потім повторно, вона відвідала наш шпиталь, вона відвідала наші позиції і в тому числі побачила, як несуть службу гепарди, захищаючи зернохаб, тобто виконуючи суто гуманітарну місію.
Тому емоції позитивних збільшилися, і я переконаний, що від уряду Німеччини теж будемо бачити ще більше позитиву. І хочу сказати, що на своєму першому бойовому чергуванні система «Іріс» дуже вдало себе показала, дуже ефективно.
А ваше передбачення і прогнози, коли все-таки Україна і Київ, зокрема, отримають реально нові ці системи ППО від наших партнерів?
Ну, дивіться, ми вже їх почали отримати. «Іріс» вже перший отримав, але це саме сучасне в світі, тобто йде виготовлення. Ви знаєте, проголошено отримання нами системи NASAMS, яку уряд Сполучених Штатів прийняв рішення нам надати. Зараз наші військові проходять навчання. Як тільки вони завершать курс підготовки, перші системи вже будуть в Україні на бойовому чергуванні. Плюс те, що я вже сказав, і інші системи. Тобто це буде комплексний підхід, трьохрівневий підхід, тобто коротка, середня і дальня дальність, відповідно, ураження. Але, ви знаєте, це війна сьогодні не тільки ресурсів, а й технологій. Тому сьогодні у кожного митця технологічного, фізика, математика, кого завгодно, це виклик придумати системи придушення, ураження, протистояння тим викликам на ті ж самі мопеди, іранські дрони і так далі. Вони використовують, до речі, старі системи, але це виклик для кожного. Я попередив всіх на Рамштайні, що терористична загроза тепер перед всім світом. Ви не будете ходити спокійно на футбол або на улюблений бейсбол, або концерт, якщо не будете точно впевнені, що у вас система захисту працює. Тому ви чули проголошення після зустріч країн міністрів НАТО, більше 15 або 16 країн вже об'єдналися з розумінням, що треба будувати сучасну систему. Тобто це виклик не тільки перед Україною, перед всім цивілізованим світом.
Останнє дуже коротке питання. Ви вже згадали ці іранські дрони, і ми бачимо, що по суті сформовано такий терористичний альянс. Росія, Білорусь, на жаль, яка віддала свої території для постійних терору України, і Іран. Чи не здається вам, що от в цьому питанні Ірану має бути присвячена більше увага сьогодні світу, і ми бачимо такі вже перші тут сигнали на міжнародному рівні? І яка наша буде тактика співпраці тут з Ізраїлем, тому що кожен дрон, який збивають сьогодні наші доблесні Збройні сили України, іранський над Києвом, це збитий, по суті, і над Ізраїлем дрон. І ми чекаємо від наших партнерів тут більше підтримки і уточнення. Ви сказали, що дуже важливо тут мати от свою цю систему протидії цим дронам. Що буде з українським оборонпромом? Ми, ну, це, звичайно, військова таємниця, але працюємо в напрямку посилення наших безпілотників. Дякую.
Ви абсолютно праві. Ми почули з приємністю певні політичні вже заяви членів уряду Ізраїлю про те, що це вже не став час допомагати Україні. А відповідно, ми маємо надію, що ВПК Ізраїлю буде готовий запропонувати певні рішення, їм треба дійсно приймати політичне рішення. А окрім того, є заявка від Укроборонпрому про те, що вже наші інженери відпрацьовують. Ми маємо уламки тих дронів, вони вивчаються уважно фахівцями наших військових інститутів, відповідно спецслужб. Ми не жаліємо давати можливість доступу нашим партнерам до тих уламків для того, щоб знайти максимально ефективні рішення. Маю надію, що це буде скоро.
Так само я є одним із співавторів разом з іншими керівниками фракцій та груп і керівництвом парламенту заяви Верховної Ради України, якою ми визнаємо Ічкерію. Очевидно, що потрібно давати давно вже по зубам Російській Федерації, яка унепокорює вільні народи Кавказу, і говорити про це відкрито, підтримуючи свободолюбивий народ Ічкерії, який ми дуже і дуже шануємо. Ну а оці всі тіктокери, які сьогодні начебто представляють Чечню, очевидно, що це путінські скоморохи і самозванці. Так само дуже важливо сказати, що парламент сьогодні розглянув низку інших законопроєктів, які стосуються і ратифікацій міжнародних, і законів, що стосуються підтримки медицини. Власне, як всі українці, ми тільки об'єднуємося, коли росіяни намагаються шантажувати Київ. Нас точно не залякати, парламент буде працювати і приймати всі ті рішення, які сьогодні потрібні для життєдіяльності України.